Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим лицю є хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою. Заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурам. Бо щире Господнє слово, і кожен чин його вірний. Правду та суд він кохає, і Господньої милости повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці всесвіту будуть лякатись його. Бо сказав він і сталось, наказав і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів. А задум Господній навіки стоятиме, думки його серця на вічні віки. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських. Приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю. Хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає. Щоб рятувати життя їхнє від смерти, і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, він наша поміч і щит наш. Бо ним радується наше серце, бо на імення святеє його ми надію кладемо. Нехай твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе.